Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами малювання. А що ми будемо малювати? Ну, треба відгадати, як завжди. Слухайте уважно. Стоїть великий дім, дітлахів повний він, грають там та веселяться. Як він називається? В якому домі повно дітей, які грають, веселяться та ще й займаються? Мабуть, здогадалися, це дитячий садочок. Подивіться, які вони різнокольорові, які вони гарні. Ось такий садочок ми з вами сьогодні спробуємо намалювати. Але не тільки садочки такі гарні, і вони мають не один поверх, а кілька поверхів, а ще й одне, е, ще й один будиночок має кілька поверхів, і там теж діти. Слухайте. Стоїть будинок, будинок, хто в нього увійде, той знання найде. Де ми знаходимо знання? Ану, подумайте. Так, це школа. Бачите, які школи, вони великі, там дуже багато дітей. І для чого нам потрібні школи? Для чого стільки діточок займаються? А для того, щоб багато знати і багато вміти. І так, що нам потрібно для роботи? Потрібно аркуш паперу, водичка, пензлики, фарби, ну і, як завжди, серветочка. Починаємо. І так, починаємо. Ну, зроблю я будиночок, мабуть, жовтий, білий не буде видно на білому, тому я почну з жовтого кольору. Треба нам намалювати прямокутничок. Ось, тому що будинок має продовжену форму, це прямокутничок. Якщо у вас не виходить малювати пензликом рівненькі лінії, ви можете попросити допомоги у батьків, і вони вам проведуть олівцем простим лінії, по яким ви потім пройдете пензликом. Щоб зробити нам поверхи, я зроблю ось такі полосочки такою ж фарбою. Одна, дві, ну і зверху у нас, зверху у нас теж треба замалювати, щоб не були такі. Ось, будинок вже вирісовується, бачите? Так, серединку ми замалюємо. Те, що у нас не буде Там, де не буде вікон. Ось, замалювали серединку, зверху трошки. Для цього нам краще пензлик, щоб був поширше, щоб легше було і швидше малювати. Ну, а тепер нам треба зробити вікна. Можна замалювати все, а потім малювати вікна. Але щоб було рівненько, ми з вами намалюємо ось такі полосочки тепер. От ці білі кусочки, це і будуть наші вікна. Потім ми домалюємо, де двері, там залишимо. І так. І так, ми намалювали. Бачите, як багато вікон. Там багато-багато діточок і багато вікон. Там, де немає вікон, ми з вами замалювали. Можна потім розмалювати іншим кольором, щоб воно було гарніше. Один прямокутничок я зробила побільше, це будуть двері. Тепер я беру інший пензлик, який тоньше, і буду малювати двері іншою фарбою, щоб їх було видно. І замалюємо таким же кольором, ми їх замалюємо. І так, я обвела двері і обвела кожен, кожну, кожну, кожне віконечко. І залишилось нам, як ви гадаєте, чого не вистачає? Криші нашому дах треба намалювати. Зробимо його яркий такий, червоний, щоб його було видно здалеку. Дах ми намалюємо як полосочку. На нашому дитячому садочку теж такий дах. І трошечки, як дах іде вгору, ось так, і теж рівненька, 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 рівненька лінійка. І замалюємо наш дах. Ось, щоб він був, щоб його бачили всі, що це дитячий садочок. Замалювали все. Ось наша, наш будиночок. А якщо забажаєте, можете зробити його різнокольоровим. Не тільки жовтим, як я зробила, а ще й різнокольоровим. І так. І так, наша робота закінчилася. Ще раз нагадую, що можна зробити не тільки одного кольору будиночок, а ще й, а ще й розмалювати, зробити його різнокольоровим. Буде він гарний, чудовий, як на наших фотографіях. А тепер можна школу намалювати. Ну, а тепер до побачення, діти. Чекаю вашу роботу.